Українчик на дроті з Каліфорнії. Привіт, любі мої, де б ви не були. Проблема із койотами продовжується. Проблема із Ухилесом, той, котрий Елон, той, котрий якийсь час був адміном, і якого я позбавив тих адмінських прав вже не знаю скільки. Точніше, адміном то він там фігурував, але в нього фактично прав не було, тільки ефіри проводити. Як там, розрослася, продовжилася. Він розвів СЗЧшника із не так далеко від гір, там, ну, скажімо, із Тернополя. Він розвів його по класичній схемі. Коли він йому там обіцяє за 550 баксів умовно все, потім виявляється, що треба ще заплатити таксисту поверх. А потім, коли вже якийсь там умовний таксист десь вже його чекає, таксист вже сам з ним веде переговори про те, що воно вже в нього коштує якихось 700 баксів, що із Тернополя 700 баксів доїхати десь до підніжжя тих Гринявських гір зовсім не такі вже й великі гроші. Якщо ця людина дійсно їздила туди-сюди і розуміє, ну, що це займе там добрий цілісінький день, та вся пригода. І з тим ризиком, який з цим пов'язаний, тому що там в будь-який момент може піти все не так, і реально йому дорога буде туди закрита. Тому це лотерея на пару разів, поки його там не зупинять і не закошмарять. Така от справа. Тобто, виходить, що без кінця треба було доплачувати. Таксист наполягав, що йому треба дати завдаток, бо він там його стоїть десь чекає. І він мав його забрати із під'їзда, цього хлопчину, а в результаті він йому розказував, що він його там десь на окружній чекає, на виїзді з міста, а він туди має доїхати. І доїхати він туди мав, не знаю, телепортуватися, мабуть. Бо, по його словах, він там простояв півгодини. А цей за півгодини якраз туди тільки приїхав. Доки ти там схопиш ті свої речі, доки викличеш то таксі, доки то таксі довезе тебе до околиці міста, чи до виїзду з міста, то той таксист вже десь здимів. Ні грошей, нічого він там і не повернув, ніякі на дзвінки не відповідає, а Ухілес розказує, що ти сам дурак. Бо треба було, ти взагалі не вмотивований, тобі треба було бути відразу готовим, там, не знаю, не їсти, не спати, сидіти з рюкзаком і з таксистом, який чекає тебе під під'їздом із заведеним двигуном. Наче ти б якийсь банк їдеш грабувати, чи не знаю, чи грабуєш в даний момент. Ось такі от висновки із того всього.
Ну і він розвів не тільки цього із Тернополя, він ще розвів якихось з двох десь там з Києва, чи звідти, чи з Житомира. Ну, десь звідти, одним словом, ще східніше від Тернополя. Теж їх там вивозив по такій самій схемі, що вони нікуди не поїхали. Один, правда, кудись поїхав, але його відразу взяли там за кілька, там за 10-20 хвилин поза межами автомобіля, його там відразу взяли. Чим був хороший цей Елон слеш Ухілес? Тим, що в нього маршрут був короткий, тим, що він розказував, що в нього є водій, що водій може взяти в оренду автомобіль там за 200 баксів чи за 300 баксів, йому там щось 200 чи 300 баксів заплатити треба. І цей підхід абсолютно, абсолютно адекватний. Тобто будь-хто із вас може знайти когось, хто вміє їздити, в кого немає автомобіля, якщо він там має то посвідчення водія і може їздити. І автомобіль можна взяти в оренду там, в Хмельницькому, в Тернополі, в якомусь Житомирі, Івано-Франківську, десь по якихось, не знаю де там, селах. В різних місцях на OLX пошукайте. У Львові там є багато автомобілів, які здаються в оренду. І таким чином можна їхати. Тобто ця схема абсолютно робоча, абсолютно адекватна, тому що, на відміну від таксистів, орендований автомобіль не буде там мелькати постійно один той самий, він не буде привертати уваги. І коли щось піде не так, а воно обов'язково піде не так через якийсь час, тому що там той ефект доміно дуже добре працює, там просто пляшка, чи як там горло від пляшки в тому місці. Там одна єдина дорога понад річку, на якій ти навіть і не розвернешся за один цей раз. Ти там далеко не кругом вздовж того маршруту зможеш кого-небудь висадити по дорозі, бо там з одного боку річка, з другого боку вертикальний схил, по якому ти не видерешся ні з чим. З рюкзаками так точно не видерешся. Там, якщо у вас там кілька людей, то ви можете підсадити, підтягнути один одного, вибрати якесь місце. І то це ще має пощастити. Тому там спалити автомобіль, засвітити його і привернути ним увагу, це ця фігня запросто. І орендований автомобіль – геніальна ідея і геніальний приклад. Але ніхто ніяких автомобілів не орендує. І ніякий водій там із колишній ветеран із УБД, там ним і не пахне. Там ті водії, чи вони є, чи їх взагалі немає. Я так підозрюю, що ніхто там нікуди не їхав. Це просто розводняк.
Звалити на людину як сніг то, що йому треба вже гребти, і він сам винен. І давай бігом плати гроші, бо це твій останній шанс, ти ж не хочеш там, щоб тебе вбили десь там на лінії фронту. Давай бігом. От, ну, от такий підхід, класичний підхід. Класичний підхід дзвінків із цих шахраїв із тюрми, що вам дзвонять з поліції, ваш син там попав в ДТП, давай, чи син, чи онук, давай бабло на картку бігом, а то його там в тюрму посадять і ніколи не випустять. А зараз треба бігом хабар заплатити. Працює абсолютно так само. І ці хлопці просікли цю тему. Вони не знають, чи вони спочатку мали такий намір, чи воно до цього всього скотилося, бо в них абсолютно немає поваги до людей, які сидять в хаті і бояться. Бо вони то точно знають, що проїздити по Україні можна. Та взагалі задача не складна. Там не треба бути якимось генієм у організації цих всіх справ. Просто не треба слухати ідіотів, які вам розказують, що все кругом перекрито, кругом блокпости, ТЦКшники там виймають з хатів і так далі по списку. І от ті, котрі воювали і звалили з армії, вони клали болт на ці всі блокпости і тих всіх ТЦКшників. Вони там з двома пляшками Моршинської і чотирма снікерсами гребуть тільки так десь там до останнього села на карті, перед якимись горами, річками, і звалюють з України. А ті, котрі сиділи, ті мамкині СЗЧшники, ті, котрі сиділи по хатах десь і сходили в магазин за пивом десь ввечері, бо завжди купляв, а тут його там зловили і в цих сандалях чи в пластмасових тапочках. Він там якось втік за допомогою мами через пень-колоду із тої учебки, і тепер вже сидить там рік, з хати не виходить, його мама там під спідницею ховає чи десь там під ліжком. І от такий контингент, він не повинен навіть і думати, що в нього є якийсь шанс петляти з України. Шанс втратити гроші? Так. Це от вам гарантовано. А шанс куди-небудь спетляти? Ні. Тому що якщо людина просиділа до цих пір і сидить, дивиться якихось ідіотів, які їм розказують про те, що з хати вийти не можна, кругом ловлять, кругом блокпости, ТЦКшники всіх на вулиці ловлять, всіх пакують. Після того, як... А він був спійманий десь під якимось магазином, куди він вечорами за пивом ходив. І в нього було все нормально. 2 роки війни мамка йому, чи там 3 роки війни мамка йому гроші на пиво давала.
І він там бігав там, в магазин за черговою пляшкою чи упаковкою того всього. І все було нормально. А тут його взяли. І все, і після того він вже за пивом не бігає, він вже маму посилає. І сидить вдома, з хати не виходить, і в вікна не виглядає, бо його там теж побачать, прийдуть, двері виламають і запакують. Ну, от такі люди, вони повинні залишатися в хатах, вони не повинні думати, що в них є надія, вони не повинні сподіватися ні на що. Вони повинні сидіти, плакати і чекати своєї смерті. От що вони повинні робити. Койоти то не для вас. Ті люди, які вам розкажуть, що у вас є надія, вони всі шахраї, вони всі вас надурять, всі вас побриють на бабло. Не сподівайтесь на те, що хтось буде вас вивозити із квартири і кудись там вести. Якщо людина сидить в квартирі, її нікуди вести не можна. Тому що вона фізично не здатна нічого зробити. Вона фізично не може, не буде могти йти. Такі люди можуть там в компанії з напарниками пройти навіть 2 дні, а потім вертатися назад, платити вже там не знати які гроші, щоб його вивезли. Дзвонити, плакати мамі, що мама, дай грошей, бо я тут помру, мене тут, моє тіло з'їдять дикі звірі, і ти мене більше ніколи не побачиш. От таким оце закінчується. Тому, якщо ти сидиш вдома, не виходиш з хати, сиди вдома, не виходь з хати. Для тебе надії немає. От такі от печальні новини. А з койотами що робити? Мабуть, треба заборонити їм брати гроші. Треба брати ці гроші на якийсь криптогаманець і віддавати їм тільки тоді, коли буде зрозуміло, що або впоралися з задачею, або не впоралися з задачею. І тоді розбиратися, хто винен, хто там на що розраховував, хто там що, яку картину собі в голові домалював. Такі от справи. Тому ніякого ухілеса в чатику вже не буде. І койоти, які намалюються ні з бухти-барахти, ні звідки, звідти, ні звідки. Тобто він там вийшов і присилає мені якісь фотки із того, що він вийшов десь звідкись, або щось таке. І розказує про свій якийсь успішний успіх, при цьому не називає ніяких географічних назв, бо щоб не спалити маршрут, бо не кожен хоче продати той маршрут. Ну, <laughs> цих можливостей продавати маршрути не буде. Тобто я їх перетрушу, цих койотів. Так що, люди, якщо ви збираєтеся зараз звертатися чи платити якомусь койоту, спочатку звертаєтесь до мене, І будемо вирішувати, що робити далі з цим. Чи можна йому платити, чи не можна йому платити, яку суму він там назвав, які умови. Я хочу послухати вас обидвох, до чого ви там вдвоє домовитесь. Такі от пироги. Ну що ж, зустрінемося по цей бік кордону, або не зустрінемося ніколи.